Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такого ножика. Це Skif Vulture, стерв'ятник, за дизайном Макса Ткачука. Для розбірки нам знадобляться дві біти: Т8 для осьового та овертревела і Т6 для всіх інших гвинтів. Розбірку починаємо з кліпси. І викручуємо гвинти корпусу. Обережно, вони можуть бути на фіксаторі. Можна зразу з обох боків, тому що з цього боку бонки запресовані. І викручуємо осьовий. Звертаємо увагу, антипровороту тут нема, тому якщо фіксатором залито, можна нормально не розкрутити. І викручуємо овертревел. Таким чином ножа розібрано. Починаємо розбирати деталі. Плашка виготовлена з G10 товщиною 4,75 мм з досить приємною текстурою, має вибірку зсередини під шайбу глибиною 0,55 мм і під упорний штифт. В іншому плашка як плашка, полегшень нема, дуже проста в виготовленні. Протилежна сторона, сторона фрейму, сталева, вже має вибірки для полегшення, не має вибірки під шайбу, підшипник катається прямо по сталі, і має таку саму товщину 4,75 мм і таку саму текстуру для покращення хвату і збільшення щеплення кліпси. З цього боку маємо вибірку під декоративну шайбу і під овертревел. Фрейм сам, робоча частина має таку саму товщину, як і плашка 4,75 мм. Вибірка під згин 1,2 мм. Вибірка скруглена і розміщена з зовнішнього боку. Звертаємо увагу, що в жодній з частин руків'я немає антипровороту на осьовому і на отворах бонок. Кулька детенту керамічна. Клин у моєму варіанті блеквошений, але покриття трошки стирається.
в районі РК з одного боку. Товщина клина 3,5 мм. Зверху маємо досить цупку насічку. Вибірки під підшипник з обох боків 1,25 мм. Маємо отвір під детент, не наскрізний. І ось такий шлях кульки. Кулька заходить на клин в районі 5. Зведення товстувате 0,6-0,7 десь по всій довжині. Але для робочого ножа норм. Осьовий. Втулка. Діаметр 5 мм, довжина 12 мм. Діаметр шляпки 7 мм, товщина шляпки 1,5 мм. Звертаємо увагу, що на відміну від корпусу, на втулці антипроворот є. І тут не зрозуміло, чи то хотіли зекономити, але тоді навіщо робити додаткову операцію, чи то хотіли антипроворот, але десь провтикали тут. Це вже питання до скіфів. Втулку я мінятиму. В основному через відсутність антипровороту і торксу з одного боку. Гвинт. Різьба М3 довжиною 4,6 мм. Параметри шляпки такі самі, як у втулки, 7 на 1,5. Декоративні шайби мають ось такий вигляд. Зовнішній діаметр 10 мм, внутрішній 5. Товщина 1,65. Вставна шайба під G10 плашку. Зовнішній діаметр 9,7, внутрішній 5, товщина 0,55 мм. Підшипники керамічні на 10 кульок. Зовнішній діаметр 9,55, внутрішній 5, діаметр кульок 1,6 мм. Упорний штифт. Діаметр 3 мм, довжина 6,55. Штифт простий, циліндричний. Бонки. З коробки були білі, я їх трохи затемнив. Зі сторони такий бронзовий відблиск не видно. Виглядає все на чорному ножі непогано. Довжина робочої частини бонки 4,5 мм, діаметр від 6 в широкому місці до 3,65 у вузькому. Посадки мають діаметр 3,4 мм і висоту 1,25 мм. Гвинти.
Гвинти корпусу 4 ідентичних, різьба М2,5 довжиною 5,5 мм, діаметр шляпки 3,9 мм. Overtravel реалізований одним гвинтом з різьбою М3 довжиною 3,75 мм і діаметром шляпки 7,8 мм. Висота шляпки 1,5. В принципі, можна замінити будь-яким іншим гвинтом такими параметрами. Кліпса гнута, сталева, товщиною 1 мм, міжотвірна відстань для гвинтів 5 мм, гвинти садяться в потаї. Самі гвинти кліпси, різьба М2,5 довжиною 4 мм, діаметр шляпки 3,45 мм, шляпка конічна під потай. Власне, деталі закінчилися, починаємо збірку. Збірку починаємо з задньої плашки. Прикручуємо корпусні бонки. Пам'ятаємо, що антипровороту тут нема, тому без фанатизму. Тепер беремо заготовлену альтернативну втулку. Один гвинт я вже посадив на фіксатор. І через декоративну шайбу ставимо на місце. Трошки змащуємо, трошки на кульку детенту, шайбу. Уважно дивимося, яким боком. І накриваємо плашкою. У нас зразу все зійшлося. Можна закручувати решту корпусних гвинтів. Теж без фанатизму. Але не забудь трошки фіксатора на гвинт. Багато не треба. Перевіряємо, щоб все ходило і не люфтило. І можна закручувати овертревел. Овертревел сажати на фіксатор немає необхідності.
І прикручуємо кліпсу. Вона має посадочне місце, не переставляється. Гвинти магнітні, що трошки спрощує роботу. Ось ножа і зібрано. Так, загальні враження від ножика. Це Skif. Непоганий дизайн Ткачука. Нормальні, в принципі, матеріали, покладені на типове китайське головотяпство. Основна проблема – відсутність антипроворотів, причому на рідній втулці невідомо на що зроблена лиска. Але ні торксу тут, ні антипровороту в корпусі. Про бонки я мовчу. З коробки вони були в металеву частину взагалі вклеєні на якийсь лютий клей. Ледве дістав. В цілому, після невеличкого колгозінгу з осьовим, це питання знімається. Далі, на чорній версії досить нестійке оце покриття. Для прикладу, на більш дешевому SRM 9201 воно набагато краще. Так, менш блискуче, але типовий блеквош, який не стирається від деревини. Тут стирається. Але в плюсі покриття має синергію з корпусом. Воно таке саме візуально. Зведений досить товсто, але для робочого ножа норм. Ергономіка хороша. Я думаю, заслуга більше Ткачука. Матеріали непогані за його вартість. G10, сталь. Непогано термічена 9 хром, реально. Від деревини картону зразу не сідає, як деякі інші китайці. Кліпса м'якувата, відверто. На дуже тонких штанях ніж може не триматися. Вже на середніх джинсах нормально. Розміщення темлячного а-ля Хіндерер у великій руці темляк може заважати. І дуже тугий фрейм. Але це проблема всіх скіфів, починаючи з 400 серії. Хоча це лікується. Трошки відтискаємо фрейм, шукаємо золоту середину, щоб детент був, і все працює. От цей double detent, кажуть, не є проблемою, але я його все-таки трошки поправив. І тепер працює, як на мене, нормально. В цілому, за свої гроші, робочий ножик з типовими китайсько-скіфівськими косяками. Ось і все.